Штрафи Т Ц К та розшук. Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко повідомила, що президент підписав законопроект номер дванадцять нуль дев'яносто три. Внесено зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, вдосконалено механізми притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку, законодавства про оборону та мобілізацію. Військовослужбовці, які не встигли оновити свої дані, звільняються від сплати штрафів. Цивільні отримають можливість сплатити штраф зі знижкою п'ятдесят відсотків у додатку «Резерв плюс». Така послуга має з'явитись вже влітку. Військовозобов'язані цивільні зможуть подати заявку в «Резерв плюс» про те, що визнають порушення, отримати постанову про порушення в застосунку, сплатити штраф зі знижкою п'ятдесят відсотків. Все через «Резерв плюс». Сплата штрафу не звільнить від можливої мобілізації, але дозволить заощадити час, не відвідуючи Т Ц К, що важливо, якщо ви є заброньованим співробітником. Якщо ж впродовж двадцяти днів ви не сплатите штраф зі знижкою, доведеться сплачувати повну суму. Підписуйтесь на нас в телеграм-каналі та інших соціальних мережах, щоб отримувати актуальну інформацію та фахові консультації.